Вкладати сто відсотків своїх можливостей, свого життя в те, що робимо, як діємо. Цього, між іншим, вчить нас сьогодні бідна вдова з цієї Євангелії. Дорогі брати і сестри, ми, власне, чуємо, як Ісус похвалив цю бідну вдову, яка кинула на, по, на перший погляд, чи так по-людськи, дуже мало до скарбонки, тому що кинула дві лепти, напевно, кинула одну із найменших пожертв, які кидали тоді різні люди в святині. Було багато таких скарбниць в святині. А Ісус, знаючи її серце, знаючи її можливості, каже, що вона вкинула найбільше, що вона якби сто відсотків дала з себе, свого життя, вкинула весь свій прожиток, каже Ісус, а інакше також можна перекласти це слово, як вкинула все своє якби, життя, все своє життя довірила Богові через цей дар. Ісус каже, що вона вкинула найбільше. Найбільше тому, що вона мала це повне і, можна сказати, таке стовідсоткове серце, стовідсотковий дар, який вона склала. Багато, напевно, складали ці пожертви в храмі лише з частин так, свої, свого майна, так як каже Ісус, що всі зі свого достатку кидали в дар, а вона вкинула увесь свій прожиток. Дала сто відсотків своїх можливостей. Брати і сестри, цього, напевно, теж вчить нас ця вдова з сьогоднішньої, з сьогоднішньої Євангелії, того, щоб ми, переживаючи наше життя, наше, перш за все, також, власне, це бажання слідувати за Господом, християнське життя, щоб ми прагнули це робити з таким стовідсотковим серцем, на сто відсотків, так? Якщо ми, якщо ми молимося і маємо чи більше, чи менше часу на це, більше чи менше можливості, але якщо навіть це є не, не є якась велика кількість часу, яку можемо призначити для Господа протягом, як, протягом дня чи серед різних обов'язків наших, але вкладаємо в це сто відсотків нашого серця, нашого заангажування. Якщо ми щось робимо, виконуємо якусь роботу, якусь, якесь наше служіння, навіть може по-людськи непомітне, так як цих дві монети, які, які кинула вдова. Можливо, виконуємо щось, що не завжди інші можуть помітити, Але Господь нас запрошує, щоб ми давали там сто відсотків нашого серця. Якщо ми є батьком, матір'ю в сім'ї, дружиною, чоловіком, ми є в тих чи інших відносинах, то також прагні, нехай в нашому серці буде це прагнення, щоб також і там давати сто відсотків себе. І чим більше ми будемо давати, чим більше цих, можна сказати, таких сто, чим більше цих відсотків буде в цьому нашому дарі, нашої, нашій щоденності, тим ми також будемо багатші, так, духовно багатші. Так як ця бідна вдова, яка була матеріально бідна, вона була в Бога, але, власне, це її багатство було у Бога. Він був її таким найбільшим багатством. Її серце було насправді дуже багате, тому що вона в повноті дала, як каже Ісус, усе, віддала усе. І це також є, напевно, запрошення і, і до нас давати усе, давати те, що ми, Господь дає нам в наших спроможностях. І для когось це буде щось велике, для когось буде це щось маленьке, по-людськи, але в очах Бога це може бути щось дуже цінне, дуже велике. Напевно, ці слова Святої Матері Терези знаємо, так, які вона говорила, що не є важливо, скільки ми робимо, але скільки вкладаємо в це любові, скільки вкладаємо в це серця. Не є дійсно важливо те, що бачать, бачать інші, те, що є назовні. Ми можемо інколи жити для того, щоб робити враження, для того, щоб інші нас хвалили, для того, щоб інші нас помічали, для того, щоб відрізнятися від інших, робити щось, що буде таке виняткове в порівнянні з іншими. Але не, для Бога це не це є найважливіше, і не це дає нам це багатство серця, не це дає нам цю, цю свободу серця, але насправді те, наскільки дійсно в нас є цієї любові, з якою ми робимо, даємо наш дар, дар для Господа, дар для інших, дар різного роду, не лише матеріальний, але різного роду дари, які ми можемо, якими ми можемо ділитися в нашому житті. Нехай Господь своєю благодаттю, цим таїнством допомагає нам, щоб ми могли дійсно вкладати все більше серця теж у нашу щоденність. А також зараз, коли ми беремо участь в цій Євхаристії, також намагаємося бути повністю, наскільки можливо, бути присутніми тут, тепер, з Господом.
Молячися, слухаючи Його Слово, приймаючи Його до свого серця, бути тут, якщо не на сто відсотків, то хоча б настільки, наскільки ми спроможні бути саме тут, тому що ми тоді завдяки цьому стаємо багатими. Амінь.